Омріяна моя ти наречена, пишу тобі розважливі листи, щоб знову піднімала крила, коли немає сил іти. Ти народилась, а тому немає тобі на вибір долі чи кінця. Призвана раз рукою, обрала стежку до вінця. Ти вибрала блаженну участь, послушниця у ніг Творця. Солодка воля – це жадана доля, донька, що служить в домі у Отця. Ніхто не знає, як то буде, бодай одне зернятко проросте. Марнота душить розум, тіло, бо іноді, здається, все пусте. Родила Каїна, родила гріх і помсту, родила заздрість, смуток, біль. І як не день, то знов зачаток. Очищення терпіть немає сил. Ти все прийми, не злись на себе. Минає час, все йде своїм шляхом. Ти стільки вже пройшла, а скільки треба, незрозумілого нам подолать разом. Моя кохана, ніжна наречена, осяяна, освящена вогнем, ти зміниш вретище на сукню білу, перлини розсипатимеш дощем. Весілля буде на землі, на небі, заллються радощами цілії світи. Все буде, а допоки треба підперезатися і далі йти. Не озирайся назад, жалю не маєш ти місце дати, право не твоє. Не забувай, життя – долина смертної тіні, це жалюгідна тінь, а істина в Христі лиш є. Візьми свій хрест, він компас, слово ж, як маяк. Без них не зможеш ти пройти тернистий шлях ніяк. Є благодать, її достатньо, у кожного є свій відвіз. На терези життя покладено занадто, не тільки ти, а весь твій рід. Тож, люба моя дівчинко, ти наречена, ти царя Христа кохана, пам'ятай, ти обрана, вгодована, ти плід його бажань, така, як він хотів, з пустелі тебе вів, і замість попелу спасінням наділив.
Оливу радості замість жалоби дав, хвали одежу замість духа темного зіткав. Усі чесноти Божі, як одежу зодягнеш, він милостивець твій, до нього ти ідеш. Ба більше маєш втіху, що Бог твоєю міццю став навіки.